Міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що заміна головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на сьогодні не планується. Про це очільник Міноборони сказав під час спільного брифінгу з міністром оборони Латвії Андрісом Спрудсом.
В військовому керівництві завжди є перехідні речі, які були до мене, і з якими я дуже відкрито до суспільства і до своїх колег в військовій компоненті відношусь. В цьому плані питання таке не стоїть. Я знаю, його розкачують і внутрішньо, і зовнішньо.
Умеров запевнив, що у випадку виникнення подібного питання він про це проінформує суспільство. сьомого листопада нардеп від «Європейської солідарності» Володимир Ар'єв поширив інформацію про те, що Умеров нібито вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення Залужного. Його допис підхопили російські канали. Пізніше Ар'єв заявив, що видаляє попередній допис, пославшись на багато інших джерел, які, за його словами, спростували твердження його попереднього джерела. Тим часом міністр оборони Рустем Умеров та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідали позиції воїнів на східному напрямку. Про це повідомила прес-служба Міноборони і зазначили, що Міністерство оборони та Генеральний штаб розвиває спільний план дій та оцінює потенційні загрози.